У неділю після Воздвиження церква призиває нас подивитися, як Господь мудро превратив древнє орудіє казні крест на всемірний жертвенник, на котру лягла жертва всемірна, сам Син Божий, і крест став престолом святим і став животворящим древом, котрий оживотворяє. Церква називає крест тую силою, яка дає життя, оживотворяє. У всьому світі маса людей потребують, щоб їх вернути із болезней. Є люди, котрі попадають у состояние, коли не мають довгий час сознання. Вони ще не померли, але вони вже і не можуть відповідати за себе, не трудяться. Так от, грішники, люди подобні таким людям, які завмерли. Цілий світ завмерлий, но силою креста люди поднимаються до життя. В другому посланню Коринтянам шостій главі Павел пише: «Ми же Ісусу споспішники, співсотрудники. Умоляємо вас, браття, щоб благодать Божія не напрасно була прийнята вами, бо благодать Божію і таланти, і способності, котрі ви получили, це аванс на ваші труди. І нині люди беруть із банка ссуду, щоб якоїсь діло почати. Ми же, християни, получили в крещенні также небесного ссуду аванс у виді талантів, способностей і благодаті Божої. І нині Павел каже, дивіться, щоб не напрасно, щоб ви не плакали, що ви не маєте нич, що ви безталантливі. Бо сказано, во время благоприятное я тебе почув, і день спасення я тобі поміг. Так от днесь, каже Павел, цитує пророка, прийшов день спасення. Віра во Христа Ісуса робить нас способними входити у сферу православної церкви, у середину церкви.
Причому пребування в православній церкві не значить ходити до церкви в храм. Православні люди, котрі перебувають вірою у канонічній церкві, вони можуть по цілому світу ходити, а завжди вернутися в свій храм. А якщо їх храм захватили, вони не тратять церков, вони втратили споруду, рядом збудували нову, вони знову в церкві, а захватчики знову вне Христа, безбожники. Ми з ужасом дивимося історичні кадрики, як во время сатанінської революції сімнадцятого года сатаністи цілого світа, а чи мільйон сатаністів зійшлися тоді у царську Росію убивати православних. Просто вбивати, нищили. Но ми думали, що то було лише тоді. Могли ми ли представити собі ще років тридцять назад, що й нині якісь таїнственні люди, деколи в масках, можуть іти і бити людей-християн у наші дні. А значить, не удивляємося нічому. Бо є частина людей, котрі стали християнами, стали нормальними. Люди, котрі безбожники нині, що роблять? Занимаються злочинами і униженнями, гоненнями християн. Павел каже нині, навпаки, наоборот, ми православні нікому і ні в чому не полагаємо притикання, аби не було порицаємо наше служення. Ми не захвачуємо храми нічийні, а кіть захватили і з помощью поліції і власти храми православні, то в Закарпаттю уже на тих, місто тих двох захвачених уже люди збудували в тому же селі нові храми і вже освячені. Нині Павел каже, щоб ми не понизили авторитет нашої віри православної, во всім являємо себе як служителі Божі, у великому терпенні, в бедствіях, в нуждах, у тісних обстоятельствах, под ударами, у темниці, в ізгнаннях, у трудах, у бденнях, постах, у чистоті, в благоразумії, великодушії, в благості і в Святому Дусі, а в любві не лицемерній, а настоящій. Держимося слова істини у силі Божієї, з оружієм правди, В правій і лівій руці. Так, ми вже привикли бути в чести і в безчестії. При тому, що нам вичитують безбожники через телевізор моралі, но ми часто і похвалу маємо. Нас почитають обманщиками. Включайте телевізор. Но ми вірні Богу. І в этому не є сомнення. Ми неізвісні. Кажуть, у нас вже не є. Вже люди всі перейшли у розкол. Но нас узнають люди. Наші люди нас узнають. Не наші люди не узнають, да ще й б'ють. Нас почитають противники вже вмершими. А от ми живі, ми живі во Христі Ісусі. Нас наказують, грозяться, судять, б'ють. А ми не умираємо, каже Павел. Нас огорчають. Ми нічого не маємо, каже Павел. Но обладаємо усім. Ми майже нижчі. Но многих обогащаємо тим, чого сей світ не має. Благодать Божія, котрою обогащаються наші люди, превосходить все, що сей світ може представити нам. Нині церков через Євангеліє говорить, що Бог роздав нам усім таланти. Розумний, чесний ці таланти приймає, вкладає в діло, розвиває їх і ніколи не хвалиться, що то моє, то я. Ми все кажемо, слава Богу за все, що Він нам дав, і чим ми обладаємо, то Божоє. Приходиться беженців обслугувати, наш собор приймав, і вище п'ятсот людей наші люди в соборі прийняли. А от багаті люди нікого не прийняли. Просто нікого. Во-первых, перекачали багатство за границю, а щось обстало ще у чемодани і втікають. Їм ся видить, що вони з тим чемоданом десь утікнуть і будуть захищені. А ми відповідаємо: ні, ето ми православні, захищені Богом від всяких напастей, від всяких бід і скорбей, і Бог своїх легенько нагодує і оприділить. Ведь каже Павел в посланню у Галатам у другій главі, ми коли узнали, що чоловік оправдується не старими ділами закона, не предписаннями, а силою і вірою во Христа Ісуса, і ми повірували во Христа, щоб оправдатися вірою во Христа, а не ділами закона. Бо ділами закона не оправдується ніяка плоть. Християни то діти Нового Завіта, нового договора з Богом.
по котрому не телятка ягнятка треба нести, а віруюче серце. І ми нині благодаримо Бога за те, що ми діти церкви. І сьогоднішній день, як би нас цей світ не кусав, не додівав, угрожав, но ми християни, і ми думаємо, що не в кожному случаю Бог попущає людям терпіти. Десь, як один сказав, ми, християни, по графіку терпимо гонення. Сперва православні в Ужгороді терпіли гонення в дев'яносто першому році, а потім перейшло на Буковину, а потім перейшло на Волинь. По графіку. Но сатана, він має свій графік і не пропустить возможності нанести рану дітям Божим. Однако ми повторимося, ми нікого не боїмося. Нас рахують уже умершими, каже Павел, а от ми живі, дієм. Мало то, що дієм, да ще й приймаємо людей, беженців, помагаємо, творимо. Кожний день у нашому соборі молимося за мир в Україні. Ні один богач в Україні і Отче наш не прочитав за молитву в Україні. Йому то не треба. Вони давно пропали, провалилися. І іноді в ужасові дивляться, що вони у біді. Лучші з них часто біжать до церкви, і перед ними відкривається море безумія їхнього, що вони натворили. Остальним людям, котрі чесні християни, желаємо нині від Бога бути тима, хто ніколи не тратив надію на милость Божу. І туй ми діти Божі, канонічної православної благодатної церкви, а у вічності, зі своїми талантами, котрі ми покликані розвити, розкрити і підняти на новий уровень, уєдно з святими, і ми зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.